Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. У нас сьогодні урок зв'язного мовлення. Будь ласка, в своєму зошиті мандруємо зі словом, це зошит з друкованою основою, знайдіть таку тему «І в саду, і на городі». Відкрийте її. Відгадайте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати, часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває? Звичайно, таке буває восени. До нас завітала чарівниця осінь. Які ж дарунки вона нам приносить? Ну, по-перше, все навколо вона розфарбовує яскравими кольорами – жовтим, червоним, оранжевим. Вона приносить смачні груші, яблука, виноград, на городі гарбузи, помідори, огірочки, бурячок, морквочка, картопелька. Ягоди різноманітні достигають, калина, шипшина. Осінь дуже щедра на подарунки. Отже, відкрийте свій зошит і розглянемо завдання один. Які з цих дарунків осені ростуть у парку? Дійсно, в парку росте шипшина і каштан. А на городі? Правильно, картопля і перець. А груші і яблуки ростуть в саду, а також сливи, персики і багато чого іншого дуже смачного. Виконаємо завдання два. Нам потрібно закінчити речення. Зверніть увагу, початок речення у вас уже в зошиті записаний. Вам треба дописати одне єдине слово, яким можна назвати дарунки осені. Дивимось перше речення. Яблука, груша, слива, персик, одним словом, це правильно, фрукти. Дописуємо слово фрукти. Гарбуз, морква, буряк, капуста – це овочі. Записуємо овочі. А виноград, горобина, шипшина, калина – це, це ягоди. Охайно, красиво допишіть ці слова в зошит. А які ще осінні ягоди ви знаєте? Якщо знаєте, запишіть для мене повідомлення.
А тепер перегорнемо сторіночку і почнемо добирати слова ознаки. У вас словечко вже дописано в кінці рядка, а попереду треба дописати, яке воно. От перше слово шипшина. Треба пригадати, яка вона. Ви можете самі згадувати і дописувати ознаки, а можете скористатися довідкою внизу під завданням. Ну от шипшина яка? Якщо брати кущ, він колючий, а ягідки кисленькі, червоні, а ще можна написати цілющі, тому що шипшина, вона лікує від багатьох хвороб. Друге слово – картопля. Яка вона? Коричнева, якщо за кольором, і смачна. А каштан? Блискучий, коричневий, твердий. Які слова ви ще можете дібрати? А яблуко? Яблуко може бути соковитим, червонобоким, солодким, кисленьким. Пригадуйте, які ви яблуки їли, і записуйте. А груша? Солодка, ароматна. А перець? Хрумкий, ароматний. Можливо, ви ще якісь слова доберете. Записи ведіть охайно, красиво, намагайтесь писати без виправлень. А тепер попрацюйте самостійно. У вас є два рядочки. Пригадайте, про які дарунки осені ми сьогодні говорили, що вона нам приносить. І придумайте речення про той дарунок осені, який вам подобається найбільше. Можливо, про виноград, можливо, про гарбузи, можливо, про кавун, а може, про яблука чи груші. Складайте і записуйте речення. Відпочиньте трошечки і давайте будемо прощатися. По-перше, уважно перевірте написане, щоб не було помилочок. Домашнім завданням вашим буде розфарбувати дарунки осені на сторінці сім. Охайно, красиво, щоб вони були такі гарні, які дійсно нам осінь приносить. Оцініть свою роботу, як вам працювалося на уроці. І до побачення! Ви всі великі молодці, а я з нетерпінням чекаю ваші роботи.